Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Забезпечити житлом мільйони українців. Відповідне розпорядження дав президент України Володимир Зеленський і навіть поставив на це чіткі терміни – 2 тижні. 2 тижні, щоб вже розробилась документація, як то буде відбуватись. То мають бути будинки, квартири і все інше. І там також було сказано, щоб вони були відповідні, відповідної якості і нормальні будинки. Пам'ятаємо, да, хто пам'ятає, більш старші люди, що в Радянському Союзі дуже часто так було, що люди йшли на роботу через те, що там видається житло. Да, ставали в черги, потім то ставало важче, але житло люди отримували. І то було таке суттєвою перевагою того, що люди хотіли саме йти або на ту роботу, або чимось користуватись, щоб отримати те житло. Ця програма – це, напевно, щось схоже, але трішки для іншої категорії. Давайте послухаємо, що про це каже сам президент, а потім зробимо якісь уточнення, висновки і взагалі цю ситуацію.
І треба допомогти цим людям на новому місці отримати нормальні квартири чи будинки. І саме це питання є найбільш важливим для мільйонів.
Бачимо, якісь зрушення є. Учора новина про те, що ліки мають бути дешевші, да? І також чіткими термінами і за невиконання звільнення. Тепер про житло і також чіткими термінами. Якщо хочете знати усі ці новини, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, ми тут це все розбираємо і ви будете в курсі. Підписуйтесь, продовжуємо робити висновки.
Зокрема, про те, що треба підтримувати українських переселенців, внутрішніх наших переселенців, всіх, хто був змушений їхати з дому через війну, хто втратив дім, і треба допомогти цим людям на новому місці отримати нормальні квартири чи будинки. І саме це питання є найбільш важливим для мільйонів українських переселенців. Свій дім. І у наших партнерів точно є ресурс, щоб допомогти із цим. І також сьогодні поставив відповідні задачі міністру фінансів Марченку та віце-прем'єр-міністру з відновлення Кулебі. Протягом 2 тижнів має бути чітка програма підтримки внутрішніх переселенців, ефективна і зрозуміла людям. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Така підтримка внутрішньо переміщених осіб дійсно потрібна, тому що люди, більшість переїхало, залишивши все. Дуже багато втратили все без можливості відновлення вже в найближчі часи, так? І вони при цьому всьому залишаються в Україні, з Україною, тут. Це дуже хороша тенденція, щоб їм надати підтримку, щоб мотивувати ще більше людей залишатись в Україні, а не виїжджати за кордони чи залишатись на непідконтрольованих територіях.
Механізм, звичайно, такої процедури буде доволі <clears throat> складний. Але бачимо, що хочуть це зробити за рахунок іноземних грантів. Тобто <clears throat> держави дуже часто, от міжнародні організації люблять допомагати от саме в такому форматі, да, щоб це була, по-перше, не військова допомога, коли йде допомога, дуже часто прям пишуть на ній, лише не в військових цілях, бо країни не хочуть себе асоціювати, типу, як допомога на війну, да. Хоча то було б логічно допомагати. І хочуть допомагати постраждалим. В нас таких постраждалих мільйони і мільйони людей. Якщо міжнародні організації, якщо наші можновладці правильно складуть план цієї всенької допомоги, а міжнародні організації суттєво його підтримують, то найближчим часом уже наші люди почнуть, знаєте, зараз склали програму, коли дають субсидію на оренду житла. Але субсидія на оренду, підтримка – це все-таки хорошо, але людина думає, як її далі, як їй жити, бути далі, де жити, все життя в орендованій квартирі, то також не варіант. І от коли буде власне житло замість зруйнованого чи покинутого, так, бо не хоче жити в неволі на окупованих територіях, то буде суттєвий результат і, знаєте, така одна з причин залишатись з Україною, в Україні, розвивати нашу державу. Нагадую, також буквально місяць назад прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповідав про значне збільшення квартир для військовослужбовців і ветеранів, то також така потрібна і хороша ініціатива. Головне, щоб це все виконувалось і дійсно отримували ті люди, які то заслуговують, да? А не так, що зробили програму, набрали квартир куми, брати, свати, да, свої всі, оформивши відповідні документи швидесенько, і програма закінчилась. Щоб дійсно людям, які того потребують, все це дійшло. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.